Бляха, пацани, що водка робить з людьми? Це просто треш. І я навіть не про те состояние, коли вони там буянять, знаєте, на весіллі, там, короче, трошки, типу, храбрості набираються, там якісь дебоші устраивають і так далі. А про то, наскільки хірово людині, короче, коли вона, типа, в запої, я так понимаю, <clears throat> вона вроде бы соображає нормально все, но уровень тривожності в неї настільки жорсткий, і вона без дози оцеї алкогольної, представте, короче, вона просто її так колотить, що вона не може, короче. І, і вона реально по телефону говорить з кимось, і я ж її взяв на адресі, і ми буквально десять метрів від адреси від'їхали, а там магазин є. І вона, короче, в цей магазин, і потім вже по телефону вона там чи з подругою, чи з ким говорила, і розказує, що вона заходить в магазин і просто на коліна падає, короче, щоб, щоб їй дали в долг чекушку.
Вроде приехали, я не знаю, правильно мы приехали или неправильно.
Да. Правильно.
А как там называется? Я просто не, я не понимаю, куда я приехала, блин.
Ну, центр терапії.
Перше, перше відділення.
Да, перше відділення.
Сейчас, Толя, сейчас я буду звонить Мирославу. Сейчас, секундочку, я перезвоню. Алло, Вадим, перезвони Мирославу, пожалуйста. А, ну, потому что я подъехала к какому-то отделению. И, ну, я не знаю, куда мне заходить. Я звонила только что.
Вам перезвонять. Там другий, друга лінія.
Алло. Ви можете мені, будь ласка, сумку донести? Будь ласка, я вас дуже.
Куди?
Сюди. Будь ласка, поможіть. Будь ласка, поможіть.
Я думаю, може, це якісь там препарати, знаєте, е, що вона так себе веде. А ніхіра, це просто водка. Це просто водка. Люди ті, які говорять, та, типа, я собі сто грам бахнув, і мені норм. <clears throat> Ну, просто, просто, я не знаю, в мене такого ні разу не було. Е, Є просто правило жорстке. Якщо ти там, як би ти не напився, да, до потери пульса вообще, типа, но головне потім не похмелятися. Е, не зря, типа, організм відторгає. На утро, короче, ти навіть думати не можеш про те, щоб випити. Но той, хто випиває через силу, йому прям супер офігенно, супер хорошо. І в цей момент е, оце действие, короче, я десь дивився якусь фігню чи читав, от воно якраз именно в цей момент закріплює, короче, в тобі цю залежність. Да. Тобто, як би ти не пив, як би ти не віддихав, там, головне не похмелятися, от і все. Е, Це страшно, це страшно. Дуже мало в окруженні в мене людей, короче, які от так от е, себе. Я знаю одного, теж він посеред ночі міг там і дзвонити, і будити, і по, по вікнам гепати, ходити, завези, привези, короче. Е, бо вмираю <laughs> прям до такої степені. Но більше нікого даже, ну, не можу вспомнити, якщо чесно. Так що, пацки, цей, не похмеляйтесь, да. Бо якщо підете в запой, буде така сама тема. <clears throat> Can you believe this? Take. Oh, shit. Це Майдан Чапельський. Ну вже що зробиш? Вже взяв. А якщо взяв, то треба вже їхати, блін. п'ять і два кіловата, Майдан Чапельський, пацани. А далі мені треба буде якась зарядочка. Якась зарядочка на Type один.
Що це може бути? Ну, я знаю тільки Чадема там в тому, в тому боці. Блін, придеться включати економ енергію. Режим економії енергії, коротше, і десь дивитися на карті гарно, може, десь є Type один. Тому що на Чадему не хочу. Є чим позаніматися в телефоні. І якраз Type один був би доречним, супер доречним.
Доброго дня.
Доброго дня.
На Майдан, так?
Да.
Угу.
Майдан Чапельський. А що вон? Автомат з водичкою. Надо було б набрати, блін, не хочу вже вертатися. Коротше, щось так і не показує, скільки мені капне. вісімдесят сім було до сплати, представте. А, знижки, жорсткі знижки дає Uber пасажирам зараз, і через то вони і катають. Мені здається, що ті всі останні поїздки, які в мене були по Uber, вони всі були зі знижками для пасажирів. Тобто не знаю, чи пасажири будуть катати його без знижок. Це саме, саме поки дорогий. Оце GoPro полетіло, звісно. <clears throat> Так, а я відправляюсь. Знайшов я по карті, де нормальна зарядка. Вона, коротше, знаходиться на старому городі. Ну, це, мабуть, кілометра чотири треба буде відтягнутися. З учетом того, що в мене була подача маленька, менше кілометра, то відтягнутися звідси я зможу. Так, сто сорок дві гривні получилося у нас чистими за цю поїздку. І плюс тринадцять гривень чаю. Це означає, що сто шістдесят приблизно, плюс-мінус, у нас вийшла ця поїздка. Це непогано, це непогано. Взагалі непогано. І плюс три і чотири кіловата. Зараз на минут сорок на часик стану на зарядочку і буду продовжувати працю. Без п'ятнадцяти шість на годиннику. Вся праця попереду. Отут десь неподалік є зарядочка. Go to you. Все класно. Тут є заїзд з цієї сторони, цікаво. Ага. Да. Здається, є. Тільки тут. Ну да, тут є заїзд. А зарядочка з лівої сторони. Так, можна, в принципі, тут кидати машину на зарядку і собі гуляти. А Т Б, Аврора. Коротше, техно, технотоп, коротше, зоомагазини, всяка фігня. От, блін, локація, звісно, супер класна. І це старий город, пацани. Сюди вже не стидно приїжджати. А, і основне. <laughs> Головне, щоб і зарядка була свободна. Так, бачу, один ліфт стоїть.
От, блін, може бути, що зайнято. Ну, зараз чекну. Не фарт, пацки. Тут був Type один, тут був Type один, верніше, це розетка. Type два, Type два. Щоб був е, у мене переходничок з Type два на Type один, то було би класно, але в мене його нема. Через це відправляємося на пошуки другої зарядки. Це капець ще. Є ще один класний варіант. Е, ну, до нього треба чуть-чуть, типа ще кілометра два, напевно, як мінімум, прокататися. Та, в принципі, знаєте, я думаю, що це не біда. Звідти одразу буде краще брати замовлення, ніж звідси. Це як їхати до Старогородського мосту направо. Там є готель. Ну, по, по правій, по правій стороні. І там біля цього готеля, коротше, є оця зарядочка. Я так, блін, до темноти буду їздити і не наберу водички. Десь тут от за цими пішохідними переходами є апарат. І я ж вам не розказував, коротше, що я сьогодні ночі е- ліг спати аж в сім часов ранку. Ну, з вечора договорилися їхати до тьощі з Світою. Але виїзд мав бути в шість ранку. Я кажу, блін, в шість ранку щось дуже супер рано, коротше. І в такому випадку кажу, блін, походу я і лягати, коротше, не буду. Який мені смисл лягати? Щоб потім зранку, типу, супер тяжко вставати. Вона каже, ти що, дурачок, каже. Поспиш та й встанеш. Я кажу, та ні, типу. Я з двох часов ночі запустив стрімчик в ка ес, зіграв три каточки. Одна получилась супер класна, супер потна. Можете побачити. Вона на каналі в трансляціях є. І, коротше, повний сил, енергії на драйві, на підйомі. Пів п'ятого, коротше, бужу Світу, кажу, все, збираємося. Зараз комендантська година закінчується і ми виїжджаємо. Ми там поскладали, коротше, всяку хрень, яку треба було завести до тьощі. І акуратно собі виїхали. І в сім часов ранку я вже був у неї. Десь за час ми добралися, коротше, проїхали десь шістдесят дев'ять, здається, кілометрів по одометру. Хоча раніше це було десь сімдесят три. Тобто цих шість відсотків якраз воно так і вираховується, бачите.
На колесах маю на увазі, на їх е, розмірі. Приїхав, сім часов заснув. Що я стою тут? Треба їхати далі. Приїхав, сім часов заснув і до одинадцяти поспав, поки тачка заряджалася, проснувся, пішов, провірив, дивлюсь, повний заряд. І загрузили тещу, поїхали в Стрижавку. Так, я вже боявся, що тут зайнято, але вона дуже-дуже часто свободна. Хороша локація, близько до центру. Всегда працює, коротше, хороша зарядочка. І така більш-менш дешевенька. І виходить, що я думав, приїду, і поки вдома заряджається машина. Оу, щет, це відпало. А як? Ладно, потім. І я думав, посплю. Ну, щось не дуже, коротше, я хотів спати, не дуже сонний був. І так, коротше, два часа пройшло і начався мій день. Начався мій день з того таксовочний, що я відвіз товариша в мисливець, і з мисливця, що цей заказ на стри... ну, з Стрижавки взяв. Ти так. І зараз мене, типа, так трошки підрубує, знаєте, поспати, коротше, не знаю, як, що воно буде. Ну, сьогодні, може, не буду до півночі сидіти. Побачимо, коротше. А поки давайте позаряджаємося. Блін, тільки став на зарядку, дивіться, нормальний заказик, один і шість кілометрів подача на Хмельницьке шосе за сто тридцять чотири. Ну, треба хоча б запустити зарядку, і заряда супер мало. Хоча можна було б за цей заряд передвинутися на Хмельницьке шосе і десь там стати. Довго не чехлив, включив тільки фільтрик на Стрижавку і одразу прийшов заказ. А чого на Стрижавку, спитаєте ви? А того, що... Ех, того, що знайомий попросив закинути, коротше, їх з мисливця, а е, других людей, коротше, закинути з його дому на місто. Так що просто маленький кружок зробимо, виходить, і заробимо якихось коштів. <clears throat> На Стрижавку в нас супер такий якийсь непонятний заказ. Я думаю, що він якийсь дешевий, але в принципі ж норм. З центра за сто вісімдесят сім на Кармелюка. Ок, з центра нам ще подаватися понти. Так що беремо і їдемо. Зарядився, от бачите, до дев'яти з половиною. Ну, коротше, типа менше, менше, скільки? Менше часу сидів десь так. Так що давайте газуємо Стрижавку.
Завіз пасажира. І відмінився, коротше, мій той товариш. Ну і добре, коротше, я остаюсь в Стрижавці. Свята якраз набирає, каже, ти коли будеш? Я кажу, ну через минут десять. Вона каже, ну і добре, бо тому що курочка в духовці вже доходить, і молода картошечка, коротше, вже є. Коротше, треба частіше, щоб теща приїжджала. <laughs> То ми зараз в кругу сім'ї, коротше, заморимо черв'ячка. І потім ще порозвожу, коротше, там деяких е, друзів, які празднують день рождения, тих, кого я завозив на початку. Ну і не знаю, чи зможу я з десятої до одинадцятої хоча б попрацювати, чи це там до пів дванадцятого. Сьогодні субота, сьогодні мають бути нормальні закази в цьому плані. Буде видно, пацани, буде видно. двадцять один сорок, пацани. Їду в Дубовий Гай за чотириста вісімдесят гривень забирати людей на електромережу. дев'ятнадцять за чотириста вісімдесят, представте. Отак от, коротше. Проблема в тому, що мій шурак, а, я його висадив в А Т Б, він там скупляється, коротше, докупляється на стіл, хоча я вже і посидів, коротше, наївся, але він опаздує. І я його закинув в А Т Б і взяв цей заказ. Я не знаю, як воно буде, якщо зараз небагато людей, попросюсь, щоб підкинути його хоча б, ну там ми будемо їхати через окружну, то хоча б там, ну, чуть-чуть до нас е- підвести, коротше, до тюрми. Ну це, звісно, пацани, це жесть. один і шість коф. Це просто треш, а не заказ. Я думаю, як? Що таке взяти, коротше, щоб виїхати? Ну, думав, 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 коротше, і взяв. А дивіться ще. Е-е, мангальне містечко, коротше, за триста гривень, от дивіться, на генерала Григоренка. Тоже хороший заказ. Дубовий гай, предварительный заказ. Коротше, блін, сьогодні розрив, пацани, трешаніна просто. Ну, оцей, що я взяв, це, звісно, топчик, блін. Беремо його і їдемо в місто. На Тяжилові, пацани. А знаєте чого? Того, що як тільки сіла ця баришня в машину, в цьому, в Дубовому гаю. І вона каже: а знаєте що, ми, каже, певно, зараз додамо вам точки і поїдемо ще, коротше, кудись. Я такий: куди? Вона каже: ну, з електромережі на Поділля, потім з Поділля на Тяжилов, а потім з Тяжилова в Стрижавку. Тільки я не розумію, як це з Тяжилова в Стрижавку. Бо я вже в той момент просто почав з нею розговор, я говорив, що в Стрижавці живу, типу, що мені назад вертатися. І ми ще поки чекали, коротше, цих, цих подруг, яких вона визванювала, бо, типу, вона оцей, е, ну, коротше, типу, їде і одна, а чого одна їхати, думає. Там ніхто визвати таксі не може, типу, давай ще з, з кимось поїду, думає. І вона почала, коротше, визванювати там когось, вроді би двох подруг визвонила. Я вже поки з нею, коротше, щось там тріщав, то договорився за Шурака, що Шурак підсяде хоча б до Стрижавки, до центру доїде, ну, типа туди, до колонії. <laughs> Вона вже була не проти. А, і прийшли дві баришні, сіли, коротше, і потім Шурак підсів, і ми вже ці точки, коротше, пробуємо виставити, вони не виставляються. Коротше, ми в ітогі рішили, що вони доплатять мені за електромережі, за Тяжилов, а по дорозі висадка була на Поділлі, доплатять триста гривень. Просто віддільно без агрегатора на карту. Ну, бо, блін, реально точки не ставились, коротше. <clears throat> Чи інтернет поганий, чи що, Бог його знає. І все, і вийшло так, що чотириста вісімдесят гривень, коротше, було е- грязі, це скільки у нас виходить. Ну, коротше, чотириста вісімдесят плюс триста. І рахуйте, цей заказ коштував сімсот вісімдесят гривень. <laughs> сімсот вісімдесят гривень, Карл. І от дивіться, скільки в мене ще зараз заряду. І виходить, що я ще зможу а, акуратненько зараз заїхати десь на якусь зарядочку. Це може бути на Соборній, це може бути де угодно, коротше. Включити всі фільтрики на Стрижавку, бо тому що без п'ятнадцяти одинадцять. І ще й поїхати за якихось двісті п'ятдесят гривень додому. <laughs> Представте. І це буде, рахуйте, тисяча гривень за один виїзд, коротше, який я зробив з десятої по одинадцять, там, тридцять хай буде. Тобто за півтори години тисяча гривень чистими вийде. Ну, майже там чистими. Смотря який заказ Стрижавку візьму. Якщо за гривень триста, то буде чистими косарик, майже. Коротше, хороша субота, грубо кажучи. Перша половина дня була така собі, але вечір все надолужив. От і все. Їдемо в Стрижавку з е, цього, як воно називається, з масложира в економ режимі три і один кіловата зараз в мене. Я знаю точно, що я доїду без всяких приколів. А, за двісті шістдесят гривень Прямісінько в Стрижавку, мать його. Так що, пацани, mission fucking complete. <clears throat> Так подивився по касі, коротше, що якби десь до полторашки получилося чистими. Та й пофіг, коротше. В принципі, сьогодні я взагалі, е, грубо кажучи, не планував їздити, тому що поїхав по тьощу, туди-сюди, коротше, повечеряли, віддихнули, відпочили. І ще й зверху півтори заробили. Отак от. Да. Ну, якось так, пацани. Давайте тоді. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, на лайф канал, там в описі є ссылка, на лайф каналі щось може буде виходити. А може й не буде, не знаю. Но ссылка є, канал є. Е, щось, якщо буде виходити, то будете знати. Будете бачити, якщо підпишетеся. А якщо ні, то буду робити анонс, казати, що там щось вийшло. Ти так. А зараз до завтра.